Розшкурив робочу зону під шпаклювання. Повністю прибрав кратера, окалини з-під спотера. По-любому їх приймайте, щоб тут у нас не були ніякі моменти косяки, вздування потім в майбутньому. І зачищайте максимально. Шпаклюємо на голий метал. Шпаклівочка буде у мене Дайна. Стекловолокно. Мажеться гарно, майже без пор. Еластично. Красавчик. Так, друзі, дивіться, одної 80-ки хватило зняти повністю до металу. Зауваження таке. В общем, якщо кружочок починає погано працювати, потрогайте його. Якщо він у вас гарячий, дайте йому охолонути. І тоді починайте далі, продовжуйте далі роботу, і все буде добре. Бачимо, да, дверка задня від Volkswagen повністю знята до металу. Хто не знав, у мене є інтернет-магазин, і даний абразив від Radex кераміка коштує у мене 22 гривні. Остальні градації до 500 по 20. Так, по дверях. Ці вже двері перечухав. Ці також. Шпаклівочкою, фінішкою протягнув, вивів. Отак виглядає зона ремонту. Значить, дивіться, друзі. Пам'ятаємо, да, корозія, яка була критична. От вона була приблизно десь отака. В цьому місці. Бачите, як, в общем, зубочистка, щіточка для чистки зубів. Отак. Мочим. І на шуруповерт, на шурик потихеньку вимиваємо це все діло. Бачите, що робиться. І так потрошку до чистого. Довго, нудно, но треба. Так, все підготовив до нанесення ґрунта. Спочатку кислотного, а потім акрилового. Вичистив я максимально наскільки зміг. Чистенько, гарненько, все, наношу. Так, перший шар ґрунта нанесений. Ось такі кратерочки з-під корозії. Ну, в общем, підлию їх ще разочок. Так, начебто лінія получилась доволі непогано, як на мене. Що скажете?
Начебто да. Начебто доволі непогано. Ну, в общем, 2-3 шари. Все одно ця дверка буде краситися мокрий по мокрому. Так що моменти перечухати є де, бо остання риска буде на цьому ґрунту 320 на машинки. Продовжую роботу з фольцем. До такого стану зачищаю дверки. У нас тут жучки-павучки і тому подібне. Навіть в оцих моментах також була корозія. Ну і біля ручки тут геть сильно поїло метал. От це максимум, який я можу вичистити. Так, пішли до передніх правих. Чим далі в ліс, тим більше дров. Так само і з цими дверима. Дивіться, що тут робиться. Двері зацвіли. Не розами, а рижими жуками. Давайте я вам покажу, як я борюся з цією корозією. Піскоструя немає, але вичистити треба. Перетворювач чи нейтралізатор корозії, неважливо. Ну, отак щіточкою мажемо. Беремо шурик і зачищаємо. Отакими методами довго, нудно. Витираємо тряпкою це все діло, потім знов мажемо, знов зачухуємо і до чистого білого металу. Процедура довга, нудна, але що зробиш? Якщо довго мучиться, щось да щось получиться. Ну от, максимально вичистив корозію. І тут у нас вже метал у мінусі. Прийняв рішення наповнити кратера ґрунтом. Спочатку кислотний ґрунт, потім буде акриловий чорний. Нанесу от на ці кратера. Я так думаю, що це все діло наповнить. Завтра перечухаю і закатаю дверку під мокрий ґрунт. Шпаклювати я не хочу, тому що під шпаклівкою в цьому виді, в цьому варіанті тут буде корозія буквально через рік. А так кислотний ґрунт зробить свою якусь там захисну плівку, перетворить мікрокорозію. Ну, в общем, все по хімії, так як ви знаєте. І буде добре. Так, друзі, довго, нудно, але є результат. Корозію зачистив максимально. Бачимо, да, як метал покоцаний.
Ну і так. Хочу ці двері закатувати також у мокряк. Так що сьогодні планую, не знаю, зараз ще не придумав, можливо, кислотник і з пензлика нанести ґрунт на ці кратера. Завтра перечухать. Да й на цьому все. Осталась водійська дверка. Тут нічого нового. Корозія так само. Позачищав жуки. І зараз чищу корозію шуриком. На суху чищу взагалі не виходить нічого. От тільки помазав перетворювачем корозії і на мокру чищу, тоді все ок. Вичищається, вимивається і все добре буде. Ну що, друзі, готово. Зачистив. Максимально, наскільки зміг. До речі, хто в темі не в курсі, я на таку корозію гарантію не даю. Зачищаю максимально, наскільки виходить, але гарантії немає. На корозію зовсім. Так, друзі, все, готовий. Обклеївся до нанесення мокрого ґрунта. Спочатку кислотний ґрунт, а потім акриловий Dyna 6120 мокрий. Права сторона у нас трошечки в ремонтах. В ручках все вичищено. Так, двері у мене ці відчиняються, тому що треба отут пофарбувати. Опа. Так. Навмисно не заклею на ґрунту кислотному і акриловому оці отвори, щоб в мене попав туди ґрунт. Іменно сюди затік. Бо я тут також прибирав корозію. Пішли на ту сторону, глянемо. Аналогічно все на цій стороні. Ну, ліва сторона трошки краще, але також прийшлось підшпакльовувати. Тут от до такого стану вийшло вичистити. Так. Тут підшпаклював. Тут підшпаклював. І тут підшпаклював. Це все діло перечухається на мокрому ґрунту, і все буде добре. Пройшло 15 хвилин, кислотний ґрунт підсох. Зараз наношу акриловий.
Мокрий ґрунт наніс. Зараз ще на низ нанесу ще один шар, бо там є косячки, кратера. А так все ідеально. А можна і низ, може і не трогати. Побачу. Бачите, як натягнувся. Ідеально, просто струна. Просто струна. Дивіться. Так, пилинки попідчухував. На задні дверки дві, на передні 5 штучок, даже 6 на ручки під ручкою. Так, пішли на цю сторону. Тут у нас 3 і тут у нас 2. Все, наносимо базу. Обдув обтер, буду наносити базу із краскопульта Sagola. Sagola 4600 у мене. Дюза 1.2 XL, голова базова. Тиск 1,8, подача і факел, все на всю. Наносимо. 3 хвилини пройшло. Достатньо. База вже підсохла. Зараз обдивляємося, чи все в нас нормально. Мусоринки є, може ще які підточить. Все ок. Зараз обдуваю липкою серветкою, продуваємо. Спочатку внутряночку прокрашу і потім все остальне. Так, останній коригуючий шар. Давайте глянемо, як лежить. В принципі, краскопульт розложує базу офігенно. Мені подобається. Голова у нас Clear Pro. Значить, все на всю, факел на всю, подача матеріалу на 4 оборота, майже на всю. Тиск 2 бара.
Так, в общем, друзі, підскажіть, ви так робите чи ні? Ну, домовлялися ремонтувати двері, прибрати корозію. Ну і тут корозія пішла на внутрішню частину. Ви додатково берете гроші за цю роботу чи ні? Ну, я не брав. Просто проявив свою ініціативу. На всіх чотирьох дверях кислота, мокрий ґрунт. І так само база лак. Так, готово. Зібрав, відполірував. Машинка гарненька вийшла. По структурі лака мені подобається. Як вам показати? О, так. О. Так. Ну, все гарно. Я думаю, краще получилось в мене, чим крило. Я маю на увазі отак. Давайте глянемо. От. Це в нас кратера. Це в нас кратера. А це в нас напливи. А це в нас просади. По цьому крилу вивчати можна косяки малярів. Пішли на ту сторону. Ну і звідси аналогічно. Якщо брати структуру лака, то в мене трошки разниця є. Ну, якось так. І тут виглядає переход по крилу задньому. На структуру не показав вам, да? Порожок. Ну, в общем, все бімба.